І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Увійди до фараона, бо я зробив непоступливим його серце і серце його рабів, щоб і надалі відбувалися ці ознаки для них, щоби ви донесли до вух ваших дітей і до дітей ваших дітей, як я насміявся з єгиптян, та про мої ознаки, які я вчинив серед них. І ви будете знати, що я Господь». Тож Мойсей та Аарон увійшли до фараона і сказали йому: «Так говорить Господь, Бог євреїв: доки не бажатимеш вшанувати мене, відпусти мій народ, щоб поклонився мені. Якщо ж не забажаєш відпустити мого народу, то ось я в цю пору завтра наведу велику сарану на весь твій край. І вона вкриє поверхню землі, так що не зможеш побачити землю, і поз'їдає всі рештки того, що вціліло у вас після граду, і об'їдене буде кожне дерево, яке росте у вас на землі. Вона наповнить твої будинки і будинки твоєї прислуги, усі будинки в усій єгипетській землі. Такого ще ніколи не бачили ні твої батьки, ні їхні прадіди, з дня, відколи існують на землі, аж донині». І, повернувшись, Мойсей вийшов від фараона. А слуги фараона кажуть йому: «Доки він буде для нас колючкою? Відпусти людей, хай поклоняться Господу, своєму Богові. Чи ти не бажаєш усвідомити, що Єгипет знищений?» І повернули Мойсея та Аарона до фараона, і той сказав їм: «Підіть поклоніться Господу, вашому Богові. Хто? Хто ті, які підуть?» А Мойсей каже: «Ми підемо з дітьми і старцями, із синами і дочками, з вівцями і нашою худобою. Адже це свято для Господа, нашого Бога». А той відповів їм: «Нехай Господь буде так з вами, як я відпускаю вас з вашим майном. Дивіться, у вас злі наміри, так не буде. Хай підуть лише чоловіки і поклоняться Богові. Адже ви самі цього домагаєтеся». І їх вигнали з-перед обличчя фараона. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Простягни руку на єгипетську землю, і нехай налетить на землю сарана, і нехай поїсть усю рослинність землі і усі плоди дерев, які залишилися після граду». І підняв Мойсей посох до неба, і Господь навів на землю південний вітер. Він дув весь той день і всю ніч. Настав ранок, і південний вітер нагнав сарану. Він наніс її на всю єгипетську землю. В дуже великій кількості вона осіла на всіх єгипетських землях.
Ні до цього часу не було такої сарани, і після цього такої не буде. Вона покрила земну поверхню, і земля була знищена. І вона поїла всю рослинність землі і усі плоди на деревах, які залишилися після граду. Не зосталося жодної зелені на деревах і на жодній рослині на рівнині в усій єгипетській землі. І фараон з поспіхом покликав Мойсея та Аарона, кажучи: «Згрішив я перед Господом, вашим Богом, і проти вас. Отже, ще й сьогодні простіть мій гріх і помоліться Господу, вашому Богові, нехай забере цю смерть від мене». Мойсей вийшов від фараона і помолився Богові, і Господь змінив сильний вітер на західний, і підняв сарану, і кинув її в Червоне море, і не залишилося жодної сарани в усій єгипетській землі. Та Господь зробив непоступливим серце фараона, і синів Ізраїля той не відпустив. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Простягни руку до неба, і нехай настане темрява в єгипетській землі, відчутна темрява». І Мойсей простягнув руку до неба, і 3 дні була темрява, чорні хмари й буря на всій єгипетській землі. І 3 дні ніхто не бачив свого брата, і ніхто не вставав зі свого ліжка. А всі сини Ізраїля повсюди, де б вони не перебували, мали світло. І фараон закликав Мойсея та Аарона і каже: «Ідіть, поклоніться Господу, Богові вашому, тільки овець і худобу залишіть, а ваше майно нехай іде з вами». Та Мойсей сказав: «Але ти нам маєш дати тварин на жертви і всепалення, котрі принесемо Господу, Богові нашому. І наша худоба піде з нами, тож не залишимо і копита, адже з них візьмемо для служіння Господу, Богові нашому. Ми ж не знаємо, яким чином будемо поклонятися Господу, Богові нашому, перш ніж прийдемо туди». Та непоступливим зробив Господь серце фараона, і той не забажав їх відпустити. І каже фараон: «Іди від мене, стережися, щоб ти більше не намагався побачити моє обличчя, бо в той день, коли з'явишся переді мною, помреш». А Мойсей відповідає: «Ти вірно сказав, більше не з'явлюся перед твоїм обличчям».